20 лютого Україна відзначає День пам'яті Героїв Небесної Сотні, тих, хто віддав своє життя за свободу, демократію та європейське майбутнє нашої держави. Цього дня представники міської влади, Коростенської районної військової адміністрації та працівники різних сфер діяльності міста поклали квіти до пам'ятного знака Героя України Сергія Кемського.
Ми маємо не тільки посередкове відношення, тому що багато представників Коростеня були на Майдані Незалежності, а і наш земляк Сергій Кемський, на жаль, загинув і згідно указу президента України йому було присвоєно звання Героя України як людини, яка відстоювала незалежність, інтереси, свободу, гідність України. І якраз Сергій Кемський представляв наше місто. Цей день для нас особливий, тому ми і покладаємо квіти на цьому місці, де барельєф Сергія Кемського, і в будинку, де він проживав, де проживали його батьки, де меморіальна дошка його, також покладаються квіти. Слава Україні! Честь героям Майдана Незалежності, героям революції.
Революція Гідності стала визначальним етапом в історії України, коли тисячі громадян вийшли на майдани по всій країні, щоб відстояти свої права та гідність. На жаль, ціна свободи виявилася занадто високою. У ці трагічні дні загинули понад 100 відважних українців, які назавжди увійшли в історію як Небесна Сотня. Серед загиблих борців за свободу і наш земляк Сергій Кемський. Вони стали символом незламності українського народу. Вічна пам'ять героям.